Привіт усім, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я знімаю в книжковому магазині в зв'язку з тим, що я хочу порекомендувати вам книжки, які я читала нещодавно. Книги і романи займають окреме місце в моєму сердечку і в моєму дні. Кожного дня я стараюся як мінімум півгодини читати. Зазвичай це трошечки більше, але не менше. І вам також рекомендую зробити такий собі челендж, скільки ви протримуєтесь, просто кожного дня приділяти півгодини на читання. Гірше вам від цього точно не буде. Якщо ви прогадаєте з книжкою, це принаймні натренує вам посидючість, що дуже важливо, тому що деякі люди не можуть сидіти там в телефоні, саме читати, а не зайти просто перевірити там інстаграм, якийсь тікток. І ви замітите, що на початку це дійсно важко сконцентруватись саме на книжці. Список моїх книжок. І на першому місці це «Буремний перевал». Це одна з недавніх книг, які я прочитала, і вона для мене була дуже цікава. Це токсичний роман, найбільш токсичний і найбільш цікавий водночас, для мене він був принаймні. Там суміш всього – пияцтва, злості, жалю до себе, водночас якоїсь упередженості. Люди показують свою любов через призму болю, через призму якоїсь важкості. Дуже нестандартна розповідь, ідеться вона майже вся від першого лиця, що робиться досить таки дійсно цікавим, якимось таким діалогом. Якщо вам немає що робити вечорами, або ви хочете дійсно півгодини почати читати в день і думали, задумувались над тим, щоб просто прочитати якийсь водночас легкий, цікавий, інтригуючий роман з такими якимись нотками негативу. І цей негатив, який лишається після прочитання цієї книги, його дуже легко можна конвертувати в щось хороше, тобто зробити якийсь висновок, бути менш упередженим, менш злим, більш відкритим до людей, бути щирими зі своїми почуттями перед собою і перед іншими. Так що так, мені сподобався цей твір, він мене не викликав якихось негативних емоцій. Якщо і викликав, то це навіть цікаво, трішки так себе, знаєте, подражнити легенько іншими персонажами, нереальними. Я була щаслива, коли прочитала його, в мене була усмішка. Я порекомендую його точно вам. Наступний твір, він набагато більший, ніж попередній, це «Атлант розправив плечі». Не знаю, чи ви про нього чули, чи ні, його дуже багато є в різних топах книг. Мотивуючий роман. Тримає він інтригу до кінця. Ви, можливо, трішки здогадаєтесь фінал, але щоб прямо зрозуміти, настільки добре, що на півкнижки просто відставити її, то ні. Він буде вас тримати в такому теншені, в напрузі до останнього розділу і до останнього рядка. Для мене провідною ідеєю цього роману, для себе я якось так позначила, було, по-перше, це віра у себе. Звичайно, коли все йде проти вас, ви маєте все одно вірити в свої сили, в те, що у вас все вдасться. І другою провідною ідеєю цього роману для себе я виокремила чесність з самим собою.
Ця книга, вона показує, наскільки важливо признаватись собі в своїх бажаннях, в своїх потребах, в своїх цінностях, не стидатися цього, відповідно до своїх поглядів, будувати своє життя, будувати свої цілі. Ви маєте знати, де ви хочете бути в кінці, і робити все, щоб дійти до цього кінця якомога швидше, досягнути якогось свого успіху, після нього продовжувати далі і далі розвиватися. Але ви маєте бути чесним для самих себе. Коли ви признаєтесь собі в своїх дійсних побудженнях, визнаєте в себе це в голові, у вас з'явиться якір, який буде утримувати вас. Якщо вас інші будуть направляти вас в якусь взагалі інакшу сторону, ви будете стояти, тому що у вас є свої принципи, у вас є свої погляди, і вам все одно на те, що хтось там з вас сміється, а хтось вас засуджує. Немає нічого такого, що ви хочете щось від цього життя, і ви робите все, щоб цього досягнути. Ви чесно поступаєте, перш за все, перед собою і перед іншими, щоб вони знали ваші дійсно побудження, бажання, ви відкриті, і тоді це ваша найбільша зброя – відкритість і чесність. Це дуже хороший, мені здається, поінт, тобто точка зору, яка, можливо, переверне трішки вашу свідомість, можливо, наштовхне вас до чогось більшого, робити щось більше, те, про що ви, можливо, давно мріяли. Просто наважтеся, зробіть це. «Атлант розправив плечі» – це досить таки важка книга. В ній також є така інтрига, романтичні моменти. Тобто там не просто про якусь мотивацію, там жінка, яка хотіла досягти успіху, вона познайомилась з різними чоловіками за своє життя, можна сказати, і її так життя зводить з ними, розводить. І взагалі просто дійсно така світла, хороша книга, яка вселяє в себе віру. Третя книжка – це «Емма». Це романтична, легка, гумористична повість, яка показує вам, що забагато на себе брати не потрібно. Не потрібно бути вершниками долі, вважати, що ви знаєте краще, як для інших. У мене така проблема була. Ця книга, вона відкрила очі легко, не по злому, з таким, знаєте, якимось з любов'ю та з гумором, однак все одно вона вказує на помилки деяких людей, і мої в тому числі. Коли ви дочитаєте цю книгу, ви, можливо, навіть подумаєте, а що тут навіть і такого, в принципі, так якби все розказується по-легкому, що, ну, знаєте, не така вже і проблема це пліткарство, але, ну, повірте, життя вам дасть щелбан по носі. <laughs> По носі, <laughs> що таке? По носі. Я сьогодні після роботи, і мене смішить таке по носі. І четверта книга, яка залишила назавжди відбиток в моєму сердечку і в моєму житті взагалом. Я її буду перечитувати і перечитувати, буду рекомендувати своїм дітям. Це, напевно, буде одна з перших книг, які вони в свідомому віці почитають по моєму проханню. Це «Атомні звички». Це дуже корисна книга, вона систематизує ваше життя, Вона дає вам такий буст щось змінювати, але змінювати легко для вас, для вашого мозку. Знову ж таки, прочитавши цю книгу, я зрозуміла, що мозок, він звик робити все те, що вам дається легко. Якщо ви вже ходили по цій дорозі, ви підете по цій, а не обійдете, наприклад. Якщо у вас є вибір фастфуд, який доступний хвилина пішки, і ви вже в фастфуд-ресторані, або зготувати щось біля плити, ви оберете фастфуд. Так само зал. Ви лежите вдома, чи ви йдете, збираєтеся вже, якби прям виходите з квартири, виходите навіть в зону комфорту в якомусь плані і йдете в зал. Дуже цікаві там розказуються приклади, як зламати ці судження, як себе привчити до того, щоб якомога менше робити зусиль для якомога кращих і корисніших звичок. Наведу приклад, я їздила на траці з хлопцем і, на такій, знаєте, великій машині, ми там жили, і я купила степер у зв'язку з тим, що дуже мало було активності. Я його поставила в траці на другий поверх. Тобто на першому, якби ми жили, на другому було вільне місце, і там ми зберігали свої речі. Я так показую, ніби вона тут. Ми там зберігали речі, і там був степер. Ви думаєте, що я його регулярно брала? Звичайно, що ні, тому що мені треба було, як би це смішно зараз не звучало, встати з свого стільця пасажирського, трішки пройти, буквально десь стільки, дістати руками, це він трошки важкий. Мені, для мого мозку це було, вообще дуже сильно важко. Легше реально сидіти, легше дотягнутися отак до холодильника, але не дістати степер, хоча він в цій кабіні. Тому я доходила до того, що я його знімала зранку, і він в нас міг стояти днями на підлозі, щоб він був в моїй доступності, щоб коли я йду до холодильника, наприклад, який прямо тут ззаді, я впиралася в цей степер, і мій мозок, він розумів, а, це вже не так і важко стати на нього і походити. Бо, дійсно, походити на степері пару тисяч кроків за день, їзди просто так от сидячи, це дійсно легко, це не важкий прям робочий день в мене був. Якби мій чоловік, він їздив, але в мене не було взагалі обов'язків, крім того, як там готувати їжу і так далі. І то для мого мозку це було важко. Це не зі мною щось не так. Це мені потрібно було просто адаптувати навколишнє середовище під себе, щоб я якомога більше з нього вижила корисного, за якомога меншими зусиллями для мого мозку, для моєї свідомості, щоб це було довше. Зараз я їжджу на роботу, в мене завжди сумка для залу є в багажнику. Коли я вертаюся з роботи, я розумію, так, мені не треба заїжджати додому, і зал в мене по дорозі. Ага, тобто я просто включаю там поворотник, так, з'їжджаю з головної дороги одразу в зал, іду, і все. Для мене це легко, для мого мозку це легко. Да, піти в зал – це якби складно, так, це якісь зусилля, це фізична робота. Але коли ти вже перейшов ці межі залу, Ну, всі займаються, оточення сприяє заняттю спортом. Там хтось бігає, ви бачите людину, яка працює над собою, там, наприклад, скидає якусь зайву вагу, і ви мотивуєтесь, ви в такому оточенні, яке працює над собою. Так само ми з хлопцем їздили, наприклад, на траці і читали. У мене звичка читання з'явилася ще в кабіні машини, тому що ми хотіли якось розвиватися під час їзди, тому що, ну, дійсно, їхати просто цілий день і так от прямо, це не має сенсу. І ми одне одного мотивували. Я бачу, що він читає, я така: блін, я теж почитаю. А що мені робити? В інстаграмі сидіти? А так і було на початку, я дійсно просто, ми постійно сиділи в якихось інстаграмах, щось там дивилися. Потім, крім того, щоб дивитися якийсь там Ютуб, якісь там шоу Супермама, наприклад, ми ще, крім цього, ввели в наше життя звичку 30 хвилин читати. З суток це дуже мало, з доби. Під час роботи до 5 години ви працюєте. Далі. Виділіть трішки часу собі, але зробіть це легко. Хочете пити зранку, наприклад, склянку води. Поставте з вечора, коли ви ще активна, коли ви змиваєте макіяж, побачили, як тече вода. Асоціація «треба набрати кружку». І якщо ви зранку прокинетесь, у вас мозок такий: блін, ну пити це, от вставати, оце, а я там по дорозі бекон знайду і вже схаваю бекон. У вас на тумбочці біля ліжка вже буде вода підготовлена. Це не так вже й важко. Тоді просто взяти і випити цю воду. Я так вам багато розказала, але це дійсно такі елементарні речі, які якраз змінюють життя, ці атомні звички. Вони маленькі, але якщо робити їх пролонговано, в перспективі вони дійсно на краще змінять ваше життя. Ніхто, крім вас, не відповідальний за ваше здоров'я, за якість вашого тіла, харчування, за активність вашу, за ваш розум, за ваш інтелект. Старайтеся адаптувати своє середовище, робити його для мозку легшим, щоб ви робили тільки хороше для себе, щоб ви, принаймні, був якийсь баланс. Знаєте, є таке в харчуванні баланс 80 на 20. Коли ви 80 їсте правильної їжі відсотків, тоді 20% якогось там фастфуду або якогось продукту з великою кількістю цукру вже не так страшно, тому що більшість все одно вам іде на користь. Дуже дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, ви дійсно прочитаєте ці книжки. Якщо ви маєте що мені порекомендувати, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я з радістю прочитаю, відповім або запишу ще одне відео, тому що книги я дійсно дуже обожнюю. Дякую вам за перегляд ще раз. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі!